Настрій чудовий, погода також чудова. Головне, щоб до кінця походу вона не змінилася.
Скажіть, любите гори?
Дико люблю, і навіть після того, як був поранений, то вже кілька разів в Карпати приїжджав.
За п'ять з половиною місяців це перший, перший похід. Я на війні з п'ятнадцятого року безперервно, так що одна така травма, серйозно, а так, в принципі, ні, нічого не помінялося.
Це ветерани, які після чотирнадцятого-п'ятнадцятого року зорганізувалися в цю благодійну некомерційну організацію, і вони створили такий проект там через мільйон зв'язків піднімати ветеранів, які не можуть ходити в гори. От, е, я в цій історії недовго, тому що всі хлопці воюють, а я якби тут їм їх з тилу під, під, підсилюю, але коли вже прийшлось допомогти, ну то, звісно, поможемо.
Перше, це піти, не побоятися захистити батьківщину. Потім, втративши там кінцівку, знайти в себе сили, піднятися на вершину. І так, це як можна зробити для якогось обмеженого кола, але ви побачите, які емоції отримає ця людина на вершині. Це того вартує.
Та відчуття класні, погода класна, компанія класна, краєвиди навколо класні. Я радий, ну, що і після важкого поранення можу так само мандрувати Карпатами, як і раніше.
Цей проект ми розпочали десь в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році спочатку. Е, ідея була піднімати вгору людей, які е, з народження мають певні е, обмежені можливості з рухово-опорним апаратом. Ось, ну, так як Україну застала війна, відповідно, на превеликий жаль, ми маємо великі е, втрати, поранення, так, і, відповідно, е, ті військові, які повернулися демобілізовані і мають теж обмежені можливості, відповідно, е, ми вирішили їм робити таку певну ментальну терапію, е, водити в гори і таким чином показати, що гори доступні для кожного, тому що е, елемент безбар'єрності тільки попереду, ми маємо багато напрацьовувати речей, не тільки мають бути пандуси до адмінбудівель, але й е, можливості рекреації, активного дозвілля.
Треба подякувати хлопцям з Veterans Go, котрі допомогли і підтримали цю ініціативу, котрі допомагають сьогодні з Джульєткою підняти наших ветерана, котрі на візочку, на колясці на цю вершину. Тому їм велике дякую. І вам також, журналістам, велике дякую, що підтримали нас і пішли висвітлити цю ініціативу.
Слава Україні! Слава нації! Україна!